Мене звати Андрій, мені 10 років. Я народився у місті Херсон у 2014 році, коли почалась війна. Перестав ходити у школу у першому класі. Я походив в школу місяці 3-4, потім коронавірус, а потім вже февраль, лютий. Всі пороз'їжджались там в Германію, в Польщу, там багато дітей уїхало за кордон. У школі займатися набагато краще, ніж онлайн. Домашнє завдання, там до ночі його робити. Там, ну, це взагалі дуже складно. Я дуже люблю грати в футбол, мій улюблений український клуб – це «Шахтар». На цьому ж полі я грав з папою у футбол, починало РСЗО бабахкати. Чую, як прямо над головою свист такий. Папа кричить: «Ложись, ложись!» Ми всі лягли, я побіжав сразу додому. Чаще за все воно починає прилітати сильно, а потім вже тривога. Дуже мені не подобається без тата жити. Мама для мене робить все, що є, що вона може зробити. Вона мені все купляє, якщо щось попрошу, все робить для мене. Хочу стати там пожарним ДСНСником, мені це теж дуже подобається. Я б хотів, якщо чесно, спасати людей.